Отже, пані Лілія, давайте тоді від першої особи, як очевидиця і потерпіла, як відомо з відкритих джерел, що саме сталося, що відбувалося в третій годині ночі у Шептицькому на А З С. Можете розказати?
Е, Ми тільки перетнули кордон після двох тисяч кілометрів, які ми проїхали е, від, е, кінць, від закінчення гастролей. Е, Ми перетнули наш кордон, і після цього е, ми зупинилися на заправці в місті Шептицькому, щоб сходити в туалет і дозаправити в бус. Е, Коли ми під'їжджали до заправки м, ОККО в місті Шептицькому, е, з лівої сторони стояла невелика групка людей. Е, Так як я замітила, це було десь чоловік п'ять-шість і плюс три дівчини. Е, Частина колективу, і я в тому числі, ми вже були всередині заправці і заправки, так, і е, з нами був водій, другий водій заправляв бус. І тут я побачила, що е, групка молодиків вривається до нас в бус, е, сідає на перше сидіння з викриками е, «Відвезіть нас до Варшави». В цей момент я і наш водій, ми вибігаємо з заправки з проханням їх залишити е, е, наш бус і повернутися на заправку. От, в цей момент один з них підбігає до нашого водія і наносить йому удар головою е, в область обличчя, так, де в нашого водія починає текти кров, і він взагалі не в адекваті, що відбувається, і я так само. В цей момент мене штовхають, і я пролітаю метра три паралельно до землі.
Угу.
От.
Пані Лілія, от скажіть, будь ласка, чи от, от це для вас дійсно було неочікувано?
Слава
Тому що на відео видно, що вони дуже агресивно налаштовані, вони не зовсім в адекватному стані.
не
Чи відчувалося, чи могли ви якось передбачити, що насправді молодики шукають конфлікт спеціально?
Ви знаєте, в даний момент, коли ми тільки вийшли з буса, ми навіть не очікували цієї всієї ситуації. Так, вони були неадекватні, але ми не сподівалися, що це так само б- так буде відбуватися. Для нас це був неочікуваний е, шок, жах і взагалі ми не сподівалися, що це може взагалі відбуватися у нас в Україні.
Що відбувалося далі? Отже, почалася, я так розумію, почалася бійка в автобусі. І вони в автобусі, ну, це загрожувало в тому числі і жіночій половині колективу, так? Тому що частина дівчат лишилася в, в транспорті.
Е, так, е, частина колективу лишилася дівчат в транспорті, вони так само їх просили вийти з автобуса. Ну, в якійсь мірі вони відреагували, але все остальне, все решта відбувалося на території самої заправки ОККО і всередині заправки ОККО. Тобто це для нас був несподіваний і неочікуваний момент. Тобто, наскільки я зрозуміла, вони, ця групка людей уже наперед собі чекали і шукали пригод. І пригодою е, могли стати не тільки ми, але й інші відвідувачі заправки. От, тому для нас це було дуже неочікувано.
Скажіть, будь ласка, як реагували працівники заправки і охорона, яка повинна бути на А З С? Чи відреагували вони швидко і як зашвидко викликали поліцію?
Е, ні працівники заправки, ні охорона заправки поліцію не викликала. Саму поліцію викликала я і ще одна артистка балету, яка все знімала і фіксувала на камеру. І саме цікаве, що коли під'їхав, е, навіть я не знаю, як його правильно назвати, е, він підійшов до працівників заправки, е, саме до продавчинь, і сказав, що він цей весь інцидент владить. От, і коли ми попросили надати відео з камери спостережень, вони сказали, що в той момент у них іде перезагрузка і ніяких відеоспостережень немає. Але завдячуючи поліції міста Шептицького, їм надали цю відеозйомку з камер спостережень, і зараз вона є безпосередньо у слідчого, який провадить цю справу.
Угу. От якраз є відеомомент спілкування ваших артистів із поліцією. Як вони спілкувалися з вами? Тому що з деяких відео, яке оприлюднено на сторінці ансамблю, видно і кажуть очевидці, що поліція спілкувалася із нападниками поіменно, тобто їх знали.
Так, саме так. Тобто вони, нападники з ними спілкувалися поіменно, напряму, і так було зрозуміло, що вони вже їх всіх знають. От. І саме цікаве, що поліція зайняла таку е, сторону, що вони абсолютно не допомагали нам, того що з нашого боку не було завдано ні єдиного удару до нападників, ми займали безпосередньо оборонну ситуацію. Так?
Логічне питання будь-кого із нас, що ці молодики Там, ну, вісімнадцять-двадцять один рік. Що вони робили в комендантську годину на А З С? В якому вони були стані? Вони дуже себе агресивно вели і вживали лайку і в бік поліції, ну і я розумію, що і в бік учасників колективу. Ви задавали ці питання правоохоронцям? І кажуть, що приїхало аж п'ять нарядів, п'ять автівок поліції.
Саме так і було. І коли я задала питання, кажу, ну, ви е, маєте нас захищати, на нас скоєний за- н- напад. Ми не маємо права цього робити, ми сугубо по законодавству тільки спостерігаєте. Тоді мене вже вклинуло і кажу, так, то якщо мене вб'ють, то аж тоді ви будете е, е, діяти по закону. Так, саме так.
Угу. І е, нападники поводилися агресивно весь час, навіть в присутності п'яти екіпажів поліції.
Так, того що, судячи з їхнього вигляду, і коли я побачила, що одного з нападників пішла піна з рота, і аж потім, уже коли ми давали покази, коли ми робили слідчі дії, нам було сказано, що вони були під дією наркотиків і алкоголю.
Угу. Тобто це є, це є зафіксовано.
Тобто це їх,
Угу.
так, це їхня стандартна поведінка, тим більше, що вже ця групка е, людей була зафіксована два роки тому, коли виступала Дорофєєва в Шептицькому, так само е, був скоєний напад і так само було це все зафіксовано. Тобто це є їхня стандартна поведінка.
Угу. Дивіться, пані Лілія, на фотографіях, які з'явилися на сторінці ансамблю, видно, що насправді постраждало також майно, товар, прилавки у, у, на самій заправці. Розбите скло чи щось схоже на кров.
Так.
Що відбувалося в приміщенні? От, от фото, це, це, це розбитий товар чи це кров?
Е, так. Е, Це, це і кров, і розбитий товар. Е, Як чинили дії нападники? Тобто вони е, гуртом налітали спочатку на одну людину, де її валили з ніг, били до неможливості, потім е, залишали цю людину і бігли до іншого. От. І саме в цей момент, де ви показали фото, так вони м, підійшли до одного нашого артиста балету, кидають його е, на оцей прилавок, де починає летіти е, весь товар е, з горілчаними, з, ну, шкляними такими продуктами, де наповнені шклом. Так, це все місяця, вони кидають людину на підлогу і починають копати і бити. Це велике щастя, що ніхто не поранився шклом. Це могло бути ще гірше, чим воно є. Ми починаємо розтягати. І ви знаєте, що мене здивувало в цій ситуації? Що поліція мені як сказала, це дуже добре, що ви вели оборонну е, систему, а не нападали. Бо якщо би ви відбивалися, це би вже була інкримінація зовсім іншого нападу. Це би був е, чи розбій, я не є компетентна в слідчих якихось певних моментах, тобто, але це би вже було зовсім інша постановка питання по розгляду цієї справи.
Угу. Тобто в- класифікували би артистів, е, представників культури як е, е, нападни- нападників або ті, хто розбійників, е, розбійників, так?
Так, розбійників, розбійників.
Е, і що з е, записами? Знаю, що десь відмовлялися е, віддавати записи, адже на записах, якраз які проводяться у приміщенні і на території А З С, повинно бути все очевидно. Сказали, що не одразу хотіли давати записи. Яка е, ситуація зараз?
Справа в тому, що коли ми звернулися е, про записи на відеоспостереження на самій заправці ОККО, е, приїхав так собі званий, я не знаю, як це назвати, чи спостерігач, е, бо е, дітвора, оця дітвора, кричала, приїхав е, вор в законі. От, і ідучи в туалет, я побачила, як вони спілкуються, саме оцей, оця людина спілкується ще з нашими нападниками, і вони вирішують, як це все забрати з камери. От, на що я відповіла, що якщо ви думаєте, що вам це все зійде з рук, то ви дуже сильно помиляєтеся. На даний момент я знаю, що е, запис з відеоспостережень е, заправки ОККО є в слідчих, які проводять на сьогоднішній день е, ці всі справи.
Угу.
Нам їх ніхто не надавав, і я не можу гарантувати, що вони будуть нами оприлюднені. Ми не маємо доступу до слідчих дій.
Ну, але я думаю, що, напевно, що учасники колективу знімали, фільмували по максимуму все те, що відбувалося, бо, бо відео є багато.
Так, що могли, ми все зняли, того що для нас це було дуже несподівано, і якщо б ми були готові до цього, звичайно, ми б зняли більше матеріалу.
Угу.
Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Все, що могли, ми зафільмували.
Угу. І ще дуже цікаво, ця людина, що приїхала, як вона називала його, ну, той, хто мав все, все це повирішувати, ця людина була у формі чи в цивільному?
Ні, це був, була людина в цивільної, е, досить, е, наскільки я пам'ятаю, Ашот.
Ашот?
От, хто він, хто він і що він.
Авторитет Шептицького.
Так, хто він і що він, я не знаю.
Угу.
Але на сьогоднішній день нам приходять погрози. Погрози забрати відео е, з соцмереж. Е, приходять погрози до каналів, е, так само медійних каналів, які пос- повсюдили ці всі відео. Того, що е, батько однієї з е, відео є прокурором Львівської області.
Е, батько одного із нападників, так?
Ну, якось так. Одної, одної дівчини, так, з присутніх, того, що крім хлопців, там були присутні і дівчата, які себе вели неадекватно.
Одної. Ага. А як вони себе поводили, пані Ліля? Дівчата як себе поводили?
Неадекватно. Дівчата, я не можу це назвати дівчатами.
Угу. Угу.
Для мене це не дівчата.
Е, якщо можете, от зараз, станом на даний момент, ну, ви кажете, що вам відомо, е, там є, з'явилося це ім'я Ашота, авторитета. Е, ці молоді люди, вони місцеві, вони з Шептицького?
Е, Судячи з е, дій і з тих е, заяв, які ми давали в поліції, коли нам давали е, на пізнання, я так думаю, що вони місцеві, того що вони вже не раз фігурували в інших кримінальних провадженнях, але на той момент вони були неповнолітні, от, а на сьогоднішній день вони вже, їм виповнилося по двадцять років, і вони можуть повністю нести кримінальну відповідальність за скоєння своїх.
Угу. Угу. Пані Ліля, потім, коли це, як це все завершилося, назвіть, скільки учасників колективу постраждало, які травми і як оформляли заяви?
Е, Ми приїхали на заправку, це десь було три п'ятнадцять ночі. Е, Через десять хвилин ми викликали е, міліцію. Так, і вже десь біля четвертої е, шестеро нас забрала швидка, було дві карети швидкої допомоги, які надавали нам першу медичну допомогу. Так, шестеро чоловік відвезли в клініку, остальні приїхали за нами. Після завершення е, всієї процедури, як нас обстежили, е, ми переїхали в відділок поліції, де ми вже надавали покази, роз'яснення, е, дивилися, е, нам надавали фотографії цих людей, які були на заправці. І я так думаю, що якщо нам надавали фотографії на впізнання, значить вони вже були на той момент, е, мали приводи в поліцію, і вони вже були відомі. Що саме цікаве, що, будучи в поліції, приїхав батько один з м, нападників. Е, наш водій стояв біля буса і хорист. І він підходить і каже: слухай, ти, бик, я вам передаю пряму мову, пряму мову цієї людини. І ти хочеш сказати, ти, бицюра, що моя дитина тебе побила. Подивись на себе і подивись на мою дитину. А до водія каже: ти зараз куриш, палиш, та я тобі ці сигарети, ти їх з'їш зараз і запхаю, ну, і далі. Послідувала нецензурна лайка. От, мене дивує, що настільки іде цинічне таке зверхнє ставлення до людей. Е, якщо ви займаєте певні посади і в тому ж самому Шептицькому, так, от, і ви прикриваєте своїх дітей, дітей, які в третій годині ночі, якщо ви їх називаєте дітьми, ви би вже мали спати в ліжку, а не бути в обкуреному стані, в стані сп'яніння, так? На сьогоднішній день у нас гинуть діти, яким вісімнадцять років на фронті. А що роблять ці недолюди? Я їх тільки так можу назвати.
Угу.
От. І чому, е, приїхавши їхні батьки, говорять, що моя дитина не могла цього вчинити? Я теж мама, я теж бабця, але я знаю, де моя дитина знаходиться одинадцятій годині вечора.
Ну, бачите, відео, відео і багато свідків говорять про інше. Жодна посада, жодне прізвище, жоден ранг не є індульгенцією для насильства, бо це було насправді груповий напад на мирних людей. Я розумію, верталися з, верталися з гастролей після довгої дороги, напевно, і всі були сонні артисти. Скажіть, будь ласка, стан постраждалих. Де зараз перебувають ваші колеги, хто найбільше постраждав і кількість людей?
Зафіксовано шість постраждалих. Саме найгірше постраждав артист балету, у нього перелом руки з подальшою хірургі... з подальшим хірургічним втручанням. Йому будуть робити операцію і вставляти штифти. Тобто це є місяця два-три, людина випадає з, ну, взагалі з роботи, з концертної діяльності, з гастрольних турах, того, що він має піти на відновлення. Головний диригент так само, забій носа, от, набряки в зоні обличчя, синяки, це нам виїжджати в четвер на гастролі, і я навіть собі не уявляю, як він має виходити на сцену, диригувати і співати. Ще, ще двоє артистів балету, е, забій і струс мозку, так? Е, водій автобуса, струс мозку, забій обличчя, е, зламаний е, хрящ на носовій перегородці. Я вже не говорю про себе, так? Тоді, що коли мене взяли до лікарні, тобто вони взагалі мені говорили, що це є передінфарктний стан. Але, слава Богу, обійшлося тільки тріщиною ребер, і я на знеболювальних, але добре, що так.
Угу. Як взагалі зараз, ну, очевидці, учасники колективу, яка у вас атмосфера, це перше, і чи повпливає це якось на ваші майбутні гастролі? Ми про це говорили, що планується поїздка вже в четвер і графік концертів. Ну, два дні тому ви повідомляли, що готуєтеся до різдвяної казки, а тут от така, така жорстока реальність і ось такий, ну, насправді, злочин, в який потрапив колектив.
Знаєте, що найбільше мені сподобалося в цьому всьому? Ми згуртувалися, згуртувалися ще більше, почали розуміти і підтримувати одне одного. Сьогодні хто зміг прийшов на роботу, хто не зміг, був вдома, але це були дзвінки, це були питання, ти як, а ти як, а що в тебе? Це настільки згуртувало нас всіх ще більше. Ми не зупинимося, ми будемо робити своє. Це наш культурний фронт. Ми будемо працювати в Польщі, відпрацюємо всі концерти, які за нами є. Так, склад поміняється. Поміняється, бо не всі зможуть поїхати за певних причин, а причини це ті, які е, люди постраждали і мають певні каліцтва. От, але концерти відбудуться. Відбудуться і подальші гастролі по Україні, по Німеччині, де би не було. Ми сильні, ми витримаємо і ми це все пройдемо.
Я дуже бажаю швидкого одужання всім потерпілим. Жахлива ситуація, просто шокуюча історія. Дякую вашому керівнику, що опублікували. Так багато людей відреагували. Я думаю, що ви читаєте коментарі, як люди обурені, тому що видно на відео. Добре, що ви це все фіксували, таку ем, дуже інертну, спокійну поведінку поліції. І сподіваюся, що навіть наш етер, е, де головна адміністраторка ансамблю «Гуцулія» пані Лілія Дземан сказала, що вже є погрози. Це теж, будь ласка, дзвіночок для наших правоохоронних органів, щоб вони на це звернули увагу, якщо погрожують учасникам колективу, щоб забирали відео чи не, не, не спілкувалися із ЗМІ. На завершення, пані Лілія, хочу, щоб ви зараз от просто поділилися своїми перечуттями, пояснили глядачам, чи є у вас відчуття, що ця історія буде доведена до кінця, чи ми знову побачимо ситуацію, що не пізнали, нема складу злочину, немає відео, конфлікт вичерпано. Ну, тому що і суспільство має задавати і задає чітке запитання, чи можна сьогодні в Україні бути в безпеці навіть тоді, коли ти просто повертаєшся з роботи чи повертаєшся з гастролей. Яке у вас відчуття?
Ви знаєте, чесно кажучи, двояке. Але хочеться вірити. Хочеться вірити е, в наше суспільство, хочеться вірити в силу наших правоохоронних захисників, що вони е, будуть стояти на стороні е, громадян, що вони розберуться в цій ситуації. Тим більше, що я дійсно побачила зі сторони працівників поліції, а особливо нашого слідчого, який вів цю справу, підтримку з його боку. Так само була слідча, яка допомагала чим могла. От. Я думаю, що все буде вирішено, але не від мене це залежить. На сьогоднішній день е, ми є беззахисні. І дуже би хотілося, щоб поліція стояла на нашій стороні. От. Не знаю, чесно кажу, не знаю. Чи затреться ця справа, чи ні. Але на сьогоднішній день такого розголосу, як вона, е, е, як відбулося цей розголос, я думаю, що воно просто так не залишиться.
Пані Лілія, а це вже завдання для всіх нас, і для суспільства, і для правоохоронної системи, і для керівників наших силових органів, ну і до засобів масової інформації, тому що, як написали у дописі, що ми не робимо висновки ставити запитання, ну, на сторінці Гуцулії, не шукаємо хайпу, шукаємо справедливості, бо це питання безпеки людей, довіри до правоохоронних органів, до того, чи можна в Україні безпечно пересуватися. Я дуже хочу, щоб справедливість перемогла і щоб винні були покарані, щоб оце все розслідування дійшло до свого логічного і справедливого кінця. А ми з вами будемо тримати зв'язок, будемо тримати цю ситуацію на контролі, бо це надзвичайно обурює, щоб ви розуміли, ви і ваші колеги, що ви в цій історії не одні. Ми будемо відстежувати. Я думаю, що багато ЗМІ, які на це відреагували, в тому числі і наша Львівська мануфактура новин. Дякую вам, пані Лілія, адміністраторка Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». Ми говорили про напад на колектив, який стався вночі сьомого грудня у Шептицькому на автозаправній станції. Дякую за деталі, що ви з нами поділилися. Бережіть, бережіть себе, тримайтеся і жодним чином не зневірюйтеся і не зривайте ваші гастроли, тому що вас чекають ваші, ваші глядачі. Дякую вам. Тихого та спокійного вечора.
І вам дякую за те, що нас підтримуєте. Дякую і ще раз дякую. Не тільки від мене, але й від всього колективу.